Історичний факультет ДонНУ провів для вінницьких учнів десятих-одинадцятих класів рольову гру на тему «ДонНУ. Модель ООН двадцять шістнадцять». Її учасники виступали в ролі дипломатів, відтворюючи роботу організації та дотримуючись реальних правил процедури прийняття рішень. Вони представляли різні країни і брали участь в обговоренні поточних питань, що стоять на порядку денному в Організації Об'єднаних Націй.
Я вважаю, що даний захід допоможе мені покращити мої якості ораторського мистецтва. Я зможу більше дізнатися про позиції різних країн світу щодо ситуації, яка відбулася на сході України.
Це дуже цікава, таке цікаве моделювання Конгресу Організації Об'єднаних Націй. Сама ідея дуже цікава – показати, як проходить це засідання і вирішуються важливі питання.
Що ж таке модель Організації Об'єднаних Націй, що таке, що являє собою ця рольова гра? А перш за все, це можливість а, відстоювати, можливість навчитися відстоювати ту позицію, позицію тієї країни, відчути себе а, на міжнародній арені, відчути себе суб'єктом, відчути себе актором міжнародних відносин.
Чекаємо на вас!